У ніч на 26 жовтня інженерні та бронетанкові підрозділи армії Ізраїлю Цахал увійшли до північної частини сектора Гази. Давайте подивимось коротеньке відео. Друзі, продовжуємо наш ефір. І далі у нас по темі Ізраїлю долучається до нашої бесіди журналіст Уляна Дрючкова. Вона саме звідти. Пані Уляно, я вас вітаю.
Доброго ранку.
Отже, ми щойно показали відеоролик, як армія оборони Ізраїлю вночі сходила у цілеспрямований рейд у північній частині смуги Гази за участю піхоти, танків. В сьогоднішню, це був відеоматеріал за минулу ніч, в сьогоднішню ніч було щось схоже на півночі, на північній частині сектора Гази. Коли все-таки чекати на початок повноцінної операції? Чи все поки буде обмежено ось такими нічними рейдами, на вашу думку? І що стримує Цахал від обіцяного заходу у сектор Гази піхотною операцією?
Коли чекати заходу Цагалу в повноцінного заходу Цагалу в сектор Гази, вам цього сьогодні не скаже ніхто, тому що це спецоперація, це важлива і дуже важка операція, яка готується уже 21 день на сьогодні. Так, вчорашня інформація від Цагалу, що такі рейди, вони будуть продовжуватися, такі заходи і виходи, вони будуть продовжуватися і вони будуть ставати частішими і масованішими, як заявили в Цагалі. А що стримує все, відповідь дуже проста, це ті 224 на вчорашній день заручники, які були взяті в полон хамасівцями вранці 7 жовтня, і вони перебувають зараз на території сектора Гази. І, власне, це те найбільший козир Хамасу, найбільший козир всіх тих, хто його підтримує. Зараз Катар багато говорить, і Росія вчора заявляла про те, що вони за звільнення заручників. Тобто всі зараз розуміють, що це величезний козир в руках хамасівців, і вони будуть ним торгувати, власне, що вони дуже успішно роблять.
Вчора відбувся саміт у Брюсселі лідерів держав-членів Європейського Союзу, і на цьому саміті було висловлено певну таку обмежену позицію стосовно ескалації на Близькому Сході. Такі були обережні формулювання вжиті про необхідність гуманітарних пауз і була висловлена певна лояльність до Ізраїлю на рахунок його права на самооборону. На вашу думку, чому Європейський Союз настільки делікатно і дистанційовано, я б навіть в певній мірі сказав, ставиться до питання ізраїльської війни із ХАМАСом?
Я думаю, тут варто пригадати, що відбувалося після повномасштабного вторгнення з усіма європейськими країнами і з висловленням величезної стурбованості в Україні, коли Росія напала повномасштабно на Україну. Тобто корені цього всього лежать десь там. І, власне, як російського лобі є по всій Європі, так само і лобі арабських країн зараз дуже багато по Європі. Ви подивіться на ті масові мітинги, так, які збираються в різних країнах Європи на підтримку Палестини, на підтримку Хамасу. І це, правда, лякає, тому що люди ігнорують сам той факт того, що відбулося 7 жовтня, коли терористи просто увірвалися у домівки звичайних ізраїльтян, які мирно спали, розстрілювали їх, відрізали їм голову і робили всі ці звірства, які тепер Цагал по крупиночці і потрішки показує. Але Цагал уже заявив, вони змонтували величезне повністю відео з нагрудних тих камер терористів, що вони робили всі ті звірства, і показали в закритому режимі 300 журналістам цього минулого тижня. І журналісти ці закордонні були просто в паніці, їх звідти виводили, тому що їм показали жахіття, як воно було. Але Цагал уже сказав, що вони не оприлюднять це відео в жодному варіанті, тобто повністю ми будемо бачити якісь окремі фрагменти, і ми, власне, їх бачили, як вони просто заходили і людей убивали, розстрілювали. Тобто європейські країни...
Так, кажуть, там 43 хвилини, так?
Так, близько цього, тобто там була повна заборона на зйомку будь-яку, тобто виключно для того, щоб показати журналістам не змонтоване відео того, що відбувалося 7 жовтня. Власне, от в цьому всьому, мені здається, глибоко криється те, що дуже багато переселенців з арабських країн зараз населили Європу, і, власне, і вони створюють той рух опору, який там є, і, власне, самі європейські країни. Але, в принципі, з боку Ізраїля я мушу сказати, що самі ізраїльтяни Вони хоч і бачать, звісно, ці всі мітинги, акції протесту і підтримки Палестини, але вони взагалі-то подивовані тій підтримці, яку вони бачать і в Європі, і в Америці, тому що, направду, дуже багато лідерів європейських країн, ну і, звісно, Америки, висловилися на підтримку Ізраїля, чого у попередніх конфліктах вони не бачили. Тобто протистояння іде, і Ізраїль дуже, в принципі, ізраїльські журналісти, ізраїльська журналістська спільнота, вони розуміють і вони намагаються знайти якийсь вихід, тому що вони розуміють, що вони програють в цій інформаційній боротьбі в першу чергу, і вони намагаються тут знайти виходи, яким чином це можна побороти.
Вчора сталася прямо таки дуже показова подія. До Москви прибув член політбюро палестинського руху ХАМАС Абу Марзук із делегацією, а також заступник міністра закордонних справ Ірану прибув, там велика вся ця делегація. Що про Москву такий приїзд говорить Ізраїлю? А зокрема, на вашу думку, що Беньяміну Нетаньяху говорить такий візит до Москви представників ХАМАСу?
Беньямін Нетаньягу не висловився з приводу цього. Була дуже різка заява щодо Росії від МІДу Ізраїлю. Вони дуже розкритикували, звісно, цей візит і заявили, що зустріч із терористами, їхній прийом у Москві, він багато про що говорить, і, звісно, це не може відбуватися після того, що було 7 жовтня, після цих терактів. Але, в принципі, мені здається, що до ізраїльтян ще десь 7-8 жовтня, а до тих, до кого ще не дійшло під час двохрічної повномасштабної війни в Україні, до них, в принципі, доходило в перші дні, тому що вони бачили ту реакцію, ту хвилю підтримки дій Хамасу у російських пабліках. Вони бачили ту позицію Путіна і ту позицію росіян. І, в принципі, тут уже багато хто заявив про те, що Росія нам давно не друг, Росія – це наш ворог, такий самий, як Іран. І все більше, от щодня я бачу у різних ЗМІ різні докази того, що Іран і Росія зараз працюють на стороні Хамасу. Відповідно, до ізраїльтян все більше і більше доходить. Тобто реакція була, реакція достатньо різка. Подивимося, до чого це, в принципі, в що це вильється.
По Ірану тут взагалі дуже однозначна ситуація. Wall Street Journal пише про те, що Іран тренував близько 500 палестинських бойовиків буквально за кілька тижнів до нападу на Ізраїль. А як в країні оцінюють ризики залучення до конфлікту третіх сторін на сьогоднішній день? Ліван, Сирія, Іран, от що в потенціалі?
Ризики є, звісно, і про це йдеться, тому, повертаючись до вашого першого питання, що з наземною операцією, що з входженням в Газу, це один із теж стримуючих, напевно, елементів, тому що на кордоні з Ліваном постійно, от фактично від перших днів протистояння з ХАМАСом, там теж відбуваються сутички, там відбуваються перестрілки, вони обстрілюють територію Ізраїля, Ізраїль у відповідь, хоча вже і превентивно почав наносити удари, якщо бачить пересування якихось військових структур чи військових груп, він теж наносить удари. Тобто там постійно втримується ось таке напруга, а інколи вона частіше вона підкріплюється вогнем, звісно. А поки що Хізбалла час від часу бере на себе відповідальність за окремі обстріли з території Лівану, але повномасштабно розпочинати війну, принаймні Хізбалла ще не оголошувала цього, але вони дуже чітко дали, що в перші дні розуміти, що коли почнеться наземна операція в Газі, це буде для них показником, що вони вступають у цю війну. У відповідь США ж, власне, заявили про те, що вони якби є тим стримуючим фактором, їхні ударні групи на морі і мають бути тими стримуючими факторами, які мають утримати треті сторони від вступу в цю війну. Але зараз воно виглядає от таке постійне напруження, така іскорка, яка може щодня, щосекунди, щохвилини спалахнути. І ми бачимо, що, в принципі, різні сторони, ті самі американці і той самий Ліван, вони постійно тримають от один одного в такій напрузі. Тобто, якщо ви, тоді й ми. Але достатньо виглядає напруженою ситуація, і, в принципі, Ізраїль, і, в принципі, Цагал, звісно, в першу чергу розуміють, що це може бути війна не тільки на один фронт, як зараз є, але це може бути повноцінна війна на два, а то й на три фронти.
Пані Уляно, дуже вдячні вам за інформацію. Дякуємо, що знайшли час для прямого. Журналістка з Ізраїля Уляна Дрючкова була з нами на зв'язку.
Дякую.